Олімпійський тиждень в Україні – це традиційний захід, який відбувається на початку вересня та об'єднує всіх прихильників олімпійського спорту. Його головною метою є популяризація спорту та здорового способу життя серед школярів. Кременчуцька гімназія №24 також взяла участь в цьому заході. Та за свої старання діти були відзначені приємним подарунком – поїздкою в гори в рамках спортивно-виховного заходу «Україна єднає серця».
У рамках Олімпійського тижня було проведено ряд заходів, спрямованих на популяризацію спорту, здорового способу життя та розвитку олімпійського руху в Україні. Серед активностей було проведено ще відкритий олімпійський урок, про який ми відзвітувалися та поширили у соцмережах, де нас помітив Національний олімпійський комітет та відзначив поїздкою на всеукраїнський спортивно-виховний захід «Україна єднає серця» на Буковелі.
Завдяки цій поїздці діти отримали неймовірні емоції, спогади, знайшли собі нових друзів з різних куточків України, ба більше долучились до різного роду активностей, таких як настільний теніс, плавання, легкоатлетичні естафети, спортивне орієнтування та взяли участь в майстер-класах з фігурного катання на ковзанах та лижних гонках.
Емоції нереальні, ми гарно провели час, а найбільше мені сподобалася естафета там, де ми вдягали Владіка.
Участь у заході брали 26 команд дітей з різних регіонів України. Було багато заходів, кожного дня нам проводили різні спортивні, там, скажімо, заходи. Ці емоції, ці величаві гори мені сподобалось.
Поїздка дітей до Буковелі стала можливою завдяки їхній наполегливості та підтримці Національного олімпійського комітету.
Висловлюємо щиру подяку Національному олімпійському комітету Полтавської та Івано-Франківської областей за створення безпечних умов, організацію, а також отриманий досвід.
Завдяки цій унікальній можливості діти не тільки вдосконалили свої спортивні навички, а й зміцнили командний дух, отримали мотивацію до нових досягнень та відчули справжню єдність. Такі заходи надихають молодь вести активний спосіб життя та прагнути до великих перемог як у спорті, так і у житті. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.